Розділ 10. Ну що ж, місіс Макгрегор, дуже радий, що можу повідомити чудову новину, сказав доктор Тіджер, розпливаючись у посмішці. У вас буде дитина. Маргарет похитнулася, як від удару, не знаючи, плакати чи сміятися. Чудова новина – народити ще одного малюка у шлюбі без кохання, дати з'явитися на світ ні в чому невинній дитині неможливо. Маргарет була не в силах зносити приниження. Потрібно знайти вихід. Але тут до горла підступила нудота, на обличчі виступили великі краплі поту. «Нудить вранці?» – запитав доктор Тиджер. «Небагато. Візьміть ці пігулки, вони допоможуть. Ви абсолютно здорові, місіс Макгрегор, нема про що турбуватися. А зараз ідіть додому, порадуйте чоловіка». «Так, так», – тупо кивнула вона, звичайно. За обідом Маргарет набралася хоробрості. Я сьогодні ходила до лікаря. У мене буде дитина. Не відповівши ні слова, Джеймі відкинув серветку, підвівся за столу і буквально вилетів із кімнати. Саме в цю хвилину Маргарет зрозуміла, що може ненавидіти чоловіка так само глибоко, як і любити. Вона погано переносила вагітність, майже весь час проводила в ліжку, слабка і змучена, годинами представляючи ту саму картину чоловіка, що на колінах молить про прощення, стискає її в обіймах. Але все це були тільки мрії, а наяву Маргарет відчувала, як зі скреготом зачинилися за ними залізні двері в'язниці. Іти було нікуди, а якщо вона й змогла б поїхати, чоловік ніколи не дозволить забрати сина. Джеймі молодшому вже виповнилося 7 років. Він ріс гарним здоровим хлопчиськом, дуже швидко все схоплював і мав непогане почуття гумору. З матір'ю він був дуже ніжний, ніби якимось чином знав, наскільки вона нещасна. Робив у школі кумедні дрібнички, дарував їй, і Маргарет ставала трохи легше. Коли син питав, чому батько не приходить додому вечорами і нікуди не бере з собою матір, Маргарет відповідала тільки: «Твій батько дуже зайнята людина, Джеймі, і йому ніколи займатися дрібницями». І клялася собі ні за що не допустити, щоб дитина дізналася про справжні стосунки з чоловіком і не ненавиділа за це батька.
Вагітність Маргарет ставала дедалі помітнішою. Знайомі зупиняли її на вулиці, посміхаючись, вітали. Недовго ще, місіс Макгрегор, чи не так? Б'юся об заклад, це буде такий же чарівний хлопчик, як Джеймі. Ваш чоловік просто щасливчик. А за спиною шепотіли. Бідолашна, як жахливо виглядає. Мабуть, дізналася про ту повію, його коханку. Маргарет спробувала підготувати Джеймі молодшого до майбутньої події. У тебе скоро буде маленький братик чи сестричка, любий. Чи зможеш ти з ним грати? Як добре, правда? Хлопчик обійняв її і прошепотів. І ти не будеш такою самотньою, мамо. Маргарет насилу змогла втриматися від сліз. Пологи почалися о 4:00 ранку. Місіс Толлі послала за Ханною. Здорова міцна мала з'явилася на світ опівдні. У неї був рот матері та підборіддя батька. Маленьке червоне личко обрамляло густе чорне кучеряве волосся. Маргарет назвала дівчинку Кейт. Це добре ім'я, думала вона, придатне для сильної людини, а малечі знадобляться сили, як усім нам. Я заберу дітей та поїду. Не знаю ще, куди і як зможу це зробити, але знайду, обов'язково знайду вихід. Девід Блеквелл без стуку увірвався до кабінету Джеймі Макгрегора. Той здивовано дивився на юнака. Якого диявола? У Намібії повстання. Що? Схопився Джеймі. Що трапилося? Охоронці зловили негритянського хлопчика, який намагався вкрасти діамант, розрізав шкіру під пахвою та сховав у рану камінь. Ганс Циммерман у науку іншим випарав його перед строєм. Хлопець помер. Йому було лише 12. Обличчя Джеймі спотворилося люттю. Господи Ісусе, я ж заборонив тілесні покарання на всіх копальнях. Я попереджав Циммермана. Позбався цього виродка. Ми не можемо його знайти. Чому? Він у руках негрів. Ситуація вийшла з-під контролю. Джеймі схопив капелюх. Залишайся тут і дивися, щоб усе було гаразд до мого повернення. На мою думку, вам не варто їхати туди. Надто небезпечно, містере Макгрегор. Хлопчик, якого вбив Циммерман, був із племені Баролонг. Вони нічого не забувають і не прощають. Я міг би, але Джеймі вже зник.
Він побачив клуби диму ще за 10 миль до діамантових полів. Усі хатини в Намібії палали. «Прокляті ідіоти», – подумав Джеймі, – «спалюють власні будинки». Коли екіпаж під'їхав ближче, Джеймі почув хлопки збройових пострілів, крики і помітив серед загальної плутанини поліцейських у мундирах, що стріляють у негрів і кольорових, безпорадно біжать невідомо куди в марних спробах сховатися. Білих було вдесятеро менше, але вони мали зброю. Начальник поліції Бернард Соті, побачивши Джеймі, поспішив до нього. «Не турбуйтеся, містере Макгрегор, ми знищимо всіх цих виродків». «Чорта з два!» – закричав Джеймі. «Наказуйте вашим людям припинити стрілянину». «Що? Якщо ми...» «Робіть, як я велів!» Джеймі, розлютившись, з жахом побачив, як під градом куль впала негритянська жінка. «Відгукніть людей!» «Як скажете, сер». Начальник передав наказ одному з офіцерів, і за кілька хвилин усе стихло. Всюди на землі валялися трупи. «Послухайтеся моєї поради», – почав Соті. «Мені ваші поради ні до чого. Приведіть їх ватажка». Двоє поліцейських підтягли молодого негра у кайданах до того місця, де стояв Джеймі. Він був весь у крові, але ні тіні страху. Негр стояв, не згинаючись, високий, стрункий, сяючий очима, і Джеймі згадав, як звучить слово «гордість» мовою банту. Ісіко. «Я Джеймі Макгрегор». Негр зневажливо сплюнув. «У тому, що сталося, немає моєї провини. Я не хочу війни і намагатимусь відшкодувати твоїм людям збитки. Скажи це їхнім вдовам». Джеймі обернувся до Соті. Де Ганс Цімерман? Не можемо знайти, сер. Але Джеймі помітив, як блиснули очі негра, і зрозумів, що Цимермана вже ніколи не знайдуть. «Я закриваю копальні на 3 дні», – сказав він чорношкірому, – «і хочу, щоб ти поговорив зі своїми. Скажіть, на що ви скаржитесь, і я обіцяю справедливо в усьому розібратися. Більше побиття не буде». Молодий чоловік недовірливо посміхнувся. «Я надішлю нового керуючого. Ми відбудуємо вам будинки та збільшимо платню, але твої люди повинні розпочати роботу через 3 дні». «Ви збираєтесь відпустити цього?» – приголомшено спитав начальник поліції. «Він же вбив кілька людей». «Призначимо розслідування та...» Почувся дрібний стукіт копит. Джеймі обернувся і, побачивши Девіда Блеквелла, що наближається, відчув, як серце тривожно стислося. Девід зістрибнув з коня. «Містере Макгрегор, ваш син зник».
В очах Джеймі потемніло, наче день раптово обернувся на ніч. Половина населення Кліпдрифту взяла участь у пошуках. Вони прочісували околиці, заглядали до ярів, ущелин, лощин. Хлопчик безвісти зник. Батько, майже втрачаючи розум від горя, твердив: Джеймі просто заблукав десь, от і все, він скоро повернеться. Джеймі зайшов до спальні дружини. Вона, лежачи в ліжку, годувала дитину і, побачивши чоловіка, підвелася. Нічого нового? Поки що ні, але я знайду його. Він миттю глянув на дитину і, не сказавши жодного слова, вийшов. Тут же з'явилася місіс Толлі, нервово смикаючи фартух. Не хвилюйтеся, місіс Макгрегор, Джеймі вже великий і знає, як подбати про себе. Сльози затьмарили очі Маргарет. Невже хтось захоче заподіяти зло такому малюкові? Цього просто не може бути. Місіс Толлі, нахилившись, взяла Кейт. Спробуйте заснути, місіс Макгрегор. Потім віднесла дитину до дитячої та поклала в колиску. Малятко посміхнулося і заворкувало. Тобі теж краще поспати. Попереду ціле життя. Місіс Толлі вийшла із кімнати, зачинивши за собою двері. Опівночі вікно дитячої безшумно відчинилося, і в кімнату стрибнула людина. Підійшовши до ліжечка, вона накинула ковдру на спляче немовля і обережно взяла його на руки. Бенда зник так само швидко, як і з'явився. Саме місіс Толлі виявила зникнення Кейт. Першою думкою економки було, що господиня приходила вночі та забрала малу. Увійшовши до спальні Маргарет, місіс Толлі запитала: «А де дівчинка?» І за виразом обличчя матері миттєво зрозуміла, що сталося. Закінчувався другий день безплідних пошуків. Джеймі вже ледве тримався на ногах. Як ти думаєш, нічого поганого не могло статися з ним? Ну, звичайно, ні, містере Макгрегор, кивнув той, намагаючись говорити якомога переконливіше. Насправді Девід розумів, що могло статися, адже він попереджав господаря. Банту ніколи не забувають і не прощають, а вбили саме хлопчика Банду. Якщо саме вони викрали маленького Джеймі, дитина загинула жахливою смертю. На ній зганяли загибель того іншого. Джеймі повернувся додому на світанку, змучений, вимотаний. Він очолював одну з пошукових партій. Городяни, старателі та поліцейські провели важку ніч, обшукуючи всі можливі місця, куди міг забрести хлопчик.
У кабінеті на нього чекав Девід. «Містере Макгрегор, вашу дочку викрали». Джеймі, збліднувши, мовчки дивився на нього. Потім повернувся і невпевненими кроками подався до спальні. Він був на ногах вже 2 доби і тепер, остаточно знесилений, звалився на ліжко і заснув. Він опинився під величезним баобабом, і звідкись здалеку, з просторів безкрайнього вельда, з'явився лев. Маленький Джеймі тряс його. «Прокинься, тату, лев зараз стрибне». Звір рухався величезними стрибками. Син щосили трусив Джеймі. «Прокинься, тату, прокинься!» Джеймі розплющив очі. Над ним стояв Бенда. Джеймі хотів щось сказати, але той швидко заткнув йому долонею рота. «Тихо», – прошипів Бенда, допомагаючи другові сісти. «Де мій син?» – вибагливо запитав Джеймі. Він мертвий. Перед очима нещасного все попливло. Вибач, я не встиг їх зупинити. Твої люди пролили кров Баролонга, а мій народ вимагав помсти. Джеймі закрив обличчя руками. Боже мій Боже, що вони зробили з ним? Залишили в пустелі. З нескінченною скорботою пройняв Бенда. Я знайшов його тіло і поховав. Ні, о Господи, тільки не це! Я намагався врятувати його, Джеймі. Джеймі повільно кивнув, починаючи усвідомлювати, що сталося непоправне. А моя дочка, глухо пробурмотів він. Я забрав дівчинку, перш ніж вони змогли до неї дістатися. Зараз мала в дитячій, спить. З нею нічого не станеться, якщо виконаєш те, що обіцяв. Джеймі підняв очі, і Бенда не впізнав друга. Замість обличчя маска ненависті. Я дотримаю слова, але хочу отримати людину, яка вбила мого сина. Вони за це заплатять. Тоді тобі доведеться знищити все моє плем'я, Джеймі, спокійно відповів Бенда і зник. Це всього лише поганий сон, умовляла себе Маргарет, боячись розплющити очі, бо знала, якщо відкрити повіки, кошмар стане реальністю, і її діти справді загинули. Тому вона затіяла гру. Вона лежатиме, заплющивши очі, поки не відчує дотик рученят Джеймі і не почує. «Це гаразд, мамо, ми тут, з нами нічого не сталося».
Вона не вставала вже 3 дні, нікого не хотіла бачити і відмовлялася розмовляти. Лікар Тіджер приходив і йшов, але Маргарет нічого не помічала. Вночі, лежачи без сну, вона раптом почула в кімнаті сина дивний гуркіт, ніби впало щось важке. Розплющила очі і прислухалася. Якийсь шум. Маленький Джеймі повернувся. Схопившись з ліжка, Маргарет побігла коридором. Через зачинені двері долинали дивні звуки, схожі на стогін пораненої тварини. На підлозі, скорчившись, лежав чоловік. Обличчя перекосилося, одне око було закрите, інше вилізло з орбіти і безглуздо дивилося на неї. Він намагався сказати щось, але з губ зривалися лише невиразні крики. «О, Джеймі, Джеймі!» – прошепотіла вона. «Боюся, погані справи», – похитав головою доктор Тіджер. «У вашого чоловіка, місіс Макгрегор, найсильніший удар. 50 шансів зі 100 за те, що він виживе, але навіть у цьому випадку ніколи не зможе вести звичайне життя. Залишиться паралізованим до кінця своїх днів. Я розпоряджуся, щоб містера Макгрегора помістили до закритого санаторію, де за ним буде відповідний догляд. Ні. Лікар здивовано глянув на Маргарет. Ні? Що? Жодних лікарень. Мій чоловік залишиться зі мною. Подумавши трохи, лікар кивнув. Добре, вам знадобиться доглядальниця, я викличу. Не потрібно ніяких доглядальниць. Я сама подбаю про Джеймі. Лікар Тіджер похитав головою. Це навряд чи можливо, місіс Макгрегор. Ви навіть не уявляєте, на що ви йдете. Ваш чоловік ніколи не зможе ні встати, ні заговорити, не стане нормальною людиною, поки живий. Я подбаю про нього, повторила Маргарет. Тепер Джеймі нарешті після стількох років по-справжньому належав їй.